Вітаю! Мене звуть Іванна, я психолог та психодіагност. Сьогодні пропоную поговорити про одну із надважливіших тем, з якою я стикаюся в процесі консультування, і стосується вона того, як люди знаходять свою іскру, як зрозуміти своє призначення, як зрозуміти, куди я йду, для чого я йду, що я, для чого я прийшов, прийшла в цей світ. І ці питання, вони насправді стосуються будь-якого віку. Що цікаво, від дітей, які, наприклад, обирають для себе майбутній вуз, до жінок, чоловіків уже тридцять плюс, п'ятдесят плюс, які так само шукають себе, так само бажають змінити стан свій, своєї реалізації. І таким чином вони всі приходять спільно до висновку, що є страх, який не дозволяє їм в якийсь момент оцінити свої уміння, оцінити свої навички, свої ресурси і обрати правильний шлях. Простими словами, є страх знову помилитися. А оскільки уже, наприклад, помилитися в п'ятдесят років, сорок п'ять років, це для людини є страшним викликом, то питання самоідентифікації та самореалізації стає дуже глибоким та надзвичайно важливим. Найперше, що я хотіла би проговорити, все, що стосується саме самореалізації, це питання, яке спрямоване на те, що людину надихає. Це перше, на що варто взагалі звертати увагу, коли мова йде про те, як себе віднайти у цьому світі. Так би мовити, муза, яка нас надихає, для чого вона, з чого вона походить, як її у собі ідентифікувати, пропоную про це сьогодні провести бесіду. Отже, отже, людська муза – це а, взагалі розуміння того, що нам подобається, що нас надихає, від чого починає швидше битися серце, від чого починають а, збільшуватися думки в голові, генеруватися ідеї, від чого розправляються наші плечі. Це також один із психологічних показників того, що ідея нам заходить, коли наші плечі є в розправленому, спокійному, вільному стані, коли ми дихаємо рівно, коли ми уявляємо, візуалізуємо себе у новій професії або у новому хобі чи занятті. Це коли наш фізичний стан, все наше тіло показує, що ми готові до цього, це для нас є не чужим, тоді наш мозок перестає цю інформацію саботувати і починає шукати приклади того, як нам це досягнути.
Взагалі, робота мозку і робота тіла дуже пов'язані. Звертати увагу на свої емоції і також звертати увагу на реакції, які відбуваються всередині нас, це є один із ключиків того, аби уміти навчитися говорити із собою, говорити зі своїм безсвідомим. Те, що викликає всередині нас тепло, те, що викликає всередині нас позитив, те, що заспокоює нас, наприклад, або піднімає рівень збудженості в приємному, в приємному розумінні цього слова, є для нас корисним, і наш організм таким чином сигналізує, що ти готовий, ти готова для того, аби досягнути саме цього моменту, саме цієї своєї мети. А, ще один фактор, на який варто опиратися, коли ми а, сигналізуємо, коли ми пробуємо а, зрозуміти, що для нас важливо, це поставити собі питання, наскільки я готовий віддатися цій справі. Також важливо розуміти, що якщо мені доведеться зробити це безкоштовно, наскільки я можу це зробити, наскільки я можу дозволити собі це зробити, наскільки я з захопленням це зроблю. Тут е, питання не про те, аби е, виконувати якусь роботу без оплати. Питання про те, що якщо навіть доведеться комусь зробити такий подарунок, то це буде для вас цінність, але разом із тим і а, не буде необхідності для монетизації. Тобто ви вже отримаєте у виробленні цього своє задоволення, свій дофамін. Тобто мозок уже вас винагородить, він уже е, оплатить фактично те, що ви зробили дофаміном, і таким чином, отримавши задоволення, не буде такої нагальної потреби шукати його в чомусь іншому, а саме в матеріальному втіленні. Дуже важливий є момент, це ще і те, що нас захоплює. Отже, коли вся наша увага зосереджена на чомусь одному, коли ми пробуємо з різних боків підійти до виконання своєї роботи, своєї справи, коли ми натхненно розглядаємо подібні втілені проекти, шукаємо ідеї, які би допомогли нам у виконанні тієї чи іншої справи, ми вже розуміємо, що всередині запустилися якісь певні механізми, які просто так не зупинити. Ці механізми, вони є животворчі, тобто вони творять наше життя, вони наповнюють його сенсом, бажанням, вони піднімають емоції десь із глибини, вони розкривають наш внутрішній світ, вони показують, яким чином ми можемо ставати кращими, в яку сторону нам рухатися. Тобто внутрішній індикатор – це завжди найправильніший вектор, в який ми можемо зосередити свою увагу.
І ще одне. Дуже важливо зрозуміти, що те, за що ми себе поважаємо, або те, за що ми можемо себе похвалити, те, що ми можемо собі дати як винагороду, це також є один із індикаторів того, в яку, а, якою стежкою нам іти, яку обирати для себе справу. Чому? Тому що а, найрідніша, найближча най... людина для нас, найбільший так само наш критик – це є ми самі. Думка людей збоку однозначно, вона для нас важлива, ми є люди соціальні завжди, але найбільше напругу ми відчуваємо тоді, коли собою не задоволені. Найбільшу напругу чи найбільше навіть задоволення ми отримуємо навпаки тоді, коли ми задоволені результатом своєї справи. Тобто ублажити себе як найвпливовішого критика, виконавши певну роботу так, аби всередині піднялося відчуття повної захопленості цим. Аби хотілося сказати: вау, класно, ти молодець. Причому собі, причому в зеркало. Так ми розвиваємо любов до себе, любов до того, що ми робимо, любов до того, куди ми віддаємо свою енергію, свій ресурс, свою творчість. Дуже важливо також в захопленні розуміти, що так як є здорова критика, так як є повністю і завжди присутній додатковий якийсь розвиток, додаткова якась ідея, ми усвідомлюємо, більшість із нас, здорових людей, усвідомлює, що не є ідеальними. Але коли ми себе хвалимо, ми розуміємо, що ми стаємо уже наближеними до того омріяного нами образу, наближеними до того портрету, який ми собі всередині змалювали, як людину, яка отримає бажане, виконає бажане. На простих прикладах, якщо є підприємець, який мріє, наприклад, про серію кав'ярень, відкриває навіть найменший лоток, де продає каву, він буде горіти пристрастю і кожного дня, коли він буде продавати більше кави, умовно, розвивати свій бізнес, шукати якісь нові, можливо, сорти, чи нові види кавоварок, чи наймати персонал, він буде розуміти, що він ще на крок стає ближчий до того омріяного портрету, котрий стоїть у нього в уяві, до якого він, власне, тягнеться. Тому надважливо розуміти, що похвала всередині себе, своя особиста, це є одна із найбільших і найкращих похвал, які ми можемо отримати.
З точки зору психології також ми мусимо розуміти, що похвала, яку ми даємо собі, це є та похвала, котру нам колись не додали в дитинстві. Тобто, коли ми хотіли, щоб нас гладили по голові і казали, які ми розумники, розумниці, як ми добре впоралися з тим чи іншим, але цього не отримували, так само, переходячи в доросле життя, ми будемо шукати цього, цієї похвали, будемо шукати підтвердження того, що з нами все добре, того, що ми є корисні для суспільства, того, що ми робимо щось хороше і позитивне. Коли ми хвалимо себе, ми докомпенсовуємо, тобто даємо собі то, чого нам не вистачило, і таким чином вчимо себе, що ми є корисні, що ми заслуговуємо на похвалу, що незважаючи на те, що колись її не отримали, саме зараз ми в такому ресурсі, саме зараз ми в такому стані виконуємо таку функцію, яка дозволить нам от прийняти цю похвалу, прийняти оце захоплення, прийняти оце визнання в тій мірі, в якій ми на неї, на нього заслуговуємо. Тому муза людини для неї є а, животворною. Тобто муза штовхає нас на а, різні подвиги, вона штовхає нас на різні а, введення нового в своє життя, на дослідження, на світосприйняття по-іншому з точки зору новизни, з точки зору завжди учня, який готовий сприймати нове в цьому світі. І так само муза, вона дуже добре для нас як іскра, як запал, як бензин, як те, на чому ми стартуємо фактично, і що дозволяє нам дійти до фінішу. Підживлювати свою музу також завжди дуже потрібно. Для того, аби мати постійний настрій, тому що дуже часто приходять невдачі, які стоять прямо за успіхом, вони забирають нашу енергію, вони не дають нам результату. І коли ми не отримуємо тої ж, тієї ж похвали, ми не отримуємо там фінансового задоволення від того, що, що виконуємо, так, запал паде. І тут знову нам приходить на допомогу самопохвала, самовизнання, оскільки воно є тим підживлюючим механізмом для нашого внутрішнього полум'я, для нашої пристрасті. І навіть якщо не можете це зробити самі, або вважаєте, що думка людини збоку є для вас більш вагомою, більш переконливою, тоді можна зробити дуже простий, дуже просту вправу, дуже просту практику, попросити своїх близьких, оскільки вони є люди, які вас люблять, які вас завжди підтримують, які є поруч, сказати вам свою думку відносно вашого проєкту. Але попросити це зробити певним чином. Я розумію, що у тебе може бути критика, але підкажи мені, будь ласка, що би я могла покращити, або що тобі найбільше подобається у тому, що я роблю. Зазвичай, коли люди просять, скажи, що найбільше подобається, ми даємо чітку позицію, що ми хочемо почути. Коли ми говоримо просто скажи мені, що ти думаєш про мій проект, ну там можна очікувати будь-який коментар. І не завжди, а, а, наприклад, порозуміння між людьми або, наприклад, конфлікт віковий, а, прірва, бар'єр віковий дозволяє старшому поколінню зрозуміти молодшого, якщо це стосується, наприклад, батьків, чи а, варто означити, який саме коментар ви хочете, варто означити, щоб вам підкреслили ваші плюси, підкреслили те, що ви робите найкраще у своїй справі. Розвиваємося. Нашій країні потрібні люди, які горять своєю справою, які є корисними і для себе, і для суспільства. Нашій країні і вам, і нам всім особисто потрібно розуміти, що таке внутрішнє щастя і захоплення. А це ми отримуємо як один із головних пунктів – це наша самореалізація, наша глибока іскра. Тримаємося.